Доброго всім дня! Фрустрація двадцять двадцять два. Що ж робити? Уявіть, що ви домов-, домовились про зустріч з друзями. Купили квитки на концерт улюбленого виконавця. Взяли відгули на роботі. І раптом начальник вирішує, що саме в цей день вам обов'язково потрібно бути в офісі. Ця ситуація у нас з минулого життя. А сьогодні у нас війна, вибухи, сирени, тривоги, сім'я в небезпеці, друзі на фронті або волонтерять, робота дистанційно і під час сирени. У цей несподівано важкий для України час, під час неоголошеної підступної війни з боку Російської Федерації, кожен мешканець України відчув на собі стан фрустрації. Вдвічі важче з цим станом справитися працівникам освіти, тому що вони мають допомогти зберегти світлий розум і працездатність не тільки собі, а й своїм учням, студентам, колегам, родичам. Чому ж розвивається фрустрація? І як з нею боротися? Фрустрація – це психічний стан, який виникає у випадках, коли людина з якихось причин не може задовольнити свою потребу чи виконати своє бажання. При цьому перешкодою виступають зовнішні обставини або внутрішні причини. Для виникнення фрустрації повинні бути певні умови. А саме, людина має потребу або бажання, які планує задовольнити. Заздалегідь складений план дій, який пояснює, як і що краще зробити. На шляху до здійснення задуманого виростають зовнішні або внутрішні перешкоди, часом нездоланні. Фрустрація – це типова психологічна реакція на розчарування, нездійснення надій, неможливості самореалізації. У психологічній літературі фрустрація розглядається як психічний стан, що виникає в ситуації передбачуваної або реальної неможливості задовольнити своє бажання. Дослівно, термін фрустрація можна перекласти як обман або марне чекання. Фрустрація в психології – це нормальний стан, який притаманний всім людям.
Особливістю дві тисячі двадцять другого року в Україні є те, що в фрустраційну ситуацію потрапив кожен громадянин та мешканець країни. Чим фрустрація вища, тим складніше особистості адаптуватися до нових умов. У цей момент психофізіологічні резерви організму працюють на повну потужність, що врешті-решт призводить до морального та фізичного виснаження. Стан фрустрації багато в чому залежить від того, наскільки сильні, врівноважені та рухомі у людини психічні процеси. Тому фрустрація проявляється по-різному. Хтось відчуває легкий смуток і розчарування, інші ж стикаються з нестерпними стражданнями. В обох випадках люди переживають негативні емоції. Фактори, які впливають на виникнення фрустрації. Це наскільки важливою для людини була мета, яку вона не змогла досягти, або яка незадоволена потреба. Психологічний стан людини. Чи вміє вона знаходити вихід в критичних ситуаціях, володіє лідерськими якостями, може тверезо оцінювати обстановку і приймати рішення. Типи реакції на фрустрацію бувають різні. Одні повністю можуть відмовитись від недосягнутої цілі або потреби. Інші люди можуть змінити мету, зберігши при цьому наявні ресурси. А ще інші все одно будуть йти вперед, попутно знаходячи способи обійти перешкоди, що постали на шляху. Людина, яка перебуває в стані фрустрації, в недалекому майбутньому зіткнеться з такими негативними і деструктивними наслідками цього стану, як депресія, невіра в себе, в свої власні сили, повний занепад сил, образа, роздратування, печаль, горе і багато чого іншого. Тому нам треба знати ворогу в обличчя, тобто знати ознаки фрустрації і вміти вчасно їх розгледіти в себе, у своїх рідних, у своїх студентах та колег. Що ж це за ознаки? Це зосередженість на проблемній ситуації. Людина не може думати ні про що інше, через що ігнорує те, що відбувається в інших сферах її життя.
Це безпорадність і безвихідь. Індивид усвідомлює, що йому потрібно відволікатися, але зробити це він самостійно не в змозі. Це неминуче почуття внутрішньої тривоги й туги. Здається, що життя стало сірим, одноманітним, безбарвним. Все це провокує розвиток депресивного стану. Зниження працездатності, лінь, апатія, бажання хоч щось робити повністю зникає. Також зникає мотивація до змін, до роботи, до суспільного життя, до особистого життя. Ми бачимо низьку самооцінку, почуття провини, невпевненість в собі та в своїх силах. Може бути потурання слабкостям, замкнутість, відмова від будь-яких контактів зі світом. Незалежно від того, з якої причини виникла фрустрація, людина в дві тисячі двадцять другому році під час війни, яка помітила у себе, у своїх близьких зміни настрою чи поведінки, може попередити виникнення фрустрації, зробивши два кроки. Перше. Провести самодіагностику, використовуючи методику експрес-діагностики рівня особистої фрустрації за Бойко, та застосувати методи самодопомоги при низькому і середньому рівні фрустрації, або негайно звернутися до психолога або психотерапевта при високому рівні фрустрації. Я пропоную провести цей час з користю і з'ясувати рівень своєї фрустрації в даний момент, пройшовши опитувальник Бойко. За кожну правильну позитивну відповідь надається один бал, за негативну нуль балів. Можна ставити плюсики, можна загинати пальчики. І так, почали. Перше. Ви заздрите благополуччю деяких своїх знайомих. Друге. Ви незадоволені стосунками в сім'ї. Третє. Ви вважаєте, що гідні кращої долі. Четверте. Ви вважаєте, що могли б досягти більшого в особистому житті, в роботі, аби не ці обставини. П'яте. Вас засмучує те, що не здійснюються плани і не збуваються надії.
Шосте. Ви часто зриваєте зло чи досаду на будь-кому. Сьоме. Вас злить, що комусь щастить в житті більше, ніж вам. Восьме. Вас засмучує, що вам не вдається відпочивати або проводити дозвілля так, як хочеться. Дев'яте. Ваше матеріальне становище таке, що пригнічує вас. Десяте. Ви вважаєте, що життя проходить проз вас, проходить даремно. Одинадцяте. Хтось або щось постійно принижує вас. Дванадцяте. Невирішені побутові проблеми виводять вас з рівноваги. Тепер порахуйте свої пальчики або свої плюсики. І давайте подивимося, які результати ми маємо. Якщо ви нарахували від десяти до дванадцяти балів, це дуже високий рівень фрустрації. Людина самостійно з цим станом справитися не може. Треба негайно звернутися до, за допомогою до психолога або психотерапевта. Якщо ви нарахували від п'яти до дев'яти балів, це говорить про стійку тенденцію до фрустрації. Але є й хороша новина. Ви можете самостійно впоратись з фрустрацією, використовуючи наші поради. І так, як же запобігти подальшому розвитку фрустрації? Подивіться на себе збоку. Чи справді все так погано? Чи, може, не варто зупинятися і опускати руки? Друге. Задумайтесь, чи так важливо для вас виконання ваших бажань? А чи не пов'язано воно зі стереотипами, громадською думкою, модою? Третє. Складіть план дій. Якщо ви вирішили, що бажання потрібно, що б то не стало виконати, але такої можливості зараз немає, подумайте, що можна його змінити. Ретельно вивчіть всі кроки, які можна зробити в потрібному напрямку. Четверте. Визначтеся з кінцевим терміном. Встановіть дату, до настання якої ви реалізуєте кожен з пунктів свого плану. Тільки не переоцініть себе. Пам'ятайте, що ви людина. Ні в якому разі не ставте перед собою нездійсненні завдання. Інакше фрустрація тільки посилиться. Завдання можна розбити на маленькі підзавдання, які легко вирішуються.
і будуть мотивацією до наступних вирішення наступних завдань. П'яте. Проявляйте терпіння. Не забувайте, що досягти поставлену мету за день-два не вийде. Шосте. Відпочивайте. Обов'язково відпочивайте. Емоційна втома – це перешкода, яка не дасть вам ефективно працювати. Тому робіть перерви, наприклад, відводьте час для хобі, медитацій, спортивних вправ. Якщо ви набрали від чотирьох балів і менше, це низький рівень фрустрації. Вітаю вас! Ви можете не тільки себе втримати на плаву, ви можете допомогти іншим. Поділіться з ними нашими порадами. І живіть з задоволенням, навіть в цей нелегкий час. Сонце над Україною зійде. Дякую за увагу. Слава Україні!